Треба вислухати свідків і винести присуд.
Свідчу, що саме цей шкуролом скалічив мене.
«Лисиця, що впала з неба» – це музична постановка за мотивами українських народних казок. Для сумської сцени її підготував режисер-постановник Ігор Азаров, який працює у Сумському театрі для дітей та юнацтва з цього сезону. Розповідає, що п'єсу про лисицю вивчають у 4 класі як приклад жанру. Вона змушує міркувати і робити висновки.
Це, в принципі, вистава про те, як легко втратити довіру і як важко її повернути, яка все це заплітає таким чином, що вовк навіть не знає, що вона його обріхує, що вона там щось про нього погане каже, підставляє його. От. І це теж для дитини, мені здається, такий певний досвід з боку, да, що ти можеш навіть нічого поганого не зробити, але про тебе вже будуть думати погано.
Декорації в етностилі створила художниця Лариса Аполлонова. Каже, що в наш час така стилістика особливо актуальна.
Ми покажемо дітям і дорослим, яка у нас гарна Україна.
Вистава «Лисиця, що впала з неба» триває 1,5 години з антрактом.
Тобі подобається театр?
Да. В нем показываются хорошие сказки.
Ему нравится сцена, кроме того, он ходит в театральный кружок заниматься. Вот. Ему вообще нравится выступать на сцене.
Пригласили внучки бабушку, не бабушка внучек, а внучки бабушку.
Інтересно дивитися, як другі виступають. Бабушка любить таке, і ми любимо з Міланкою.
Для керівника театру Миколи Юдіна минулий сезон був першим у цьому колективі. Каже, що вважає цей рік успішним, адже вдалося випустити понад 300 вистав, які допомогли глядачам, особливо маленьким, відволіктися від сьогодення.
Коли підходить мама і каже, ви знаєте, оце синок, тоді ще було це 6 місяців, вперше за 6 місяців посміхнувся. Ну, я думаю, <laughs> розумієте, заради цього треба працювати. Театр завжди буде театром, театр завжди потрібен людям. Театр – це відпочинок для душі, це відпочинок для мозку наших відвідувачів. Ну, а для малечі, мабуть, це зайва можливість десь посміхнутися, десь відволіктись. Бо вони ростуть сьогодні і зараз.
А 22 серпня планують відкрити новий 49-й театральний сезон.
А ти одинцем живеш?
Олена Рашинська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.